Я вітаю Олега з днем народження і бажаю йому неповторного щастя. Хай осінь дарує свої барви прекрасні. Хай любов оберіга і хай кохання процвітає в серці. Ще так прекрасно у природі, так хай прекрасно буде завжди в життю. І в дні народження цьому зустрінь всю неповторність життя, його прекрасність оксамиту і барви неповторні всі. І головне, живи дуже довго і щасливо. Вітаю тебе з днем народження!